Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у Гонконг, автономний район Китаю, який досі зберігає власну правову та економічну свободу, незважаючи на те, що Пекін постійно намагається посилити контроль. двадцять другого липня дев'яносто восьмого року поліція Гонконгу отримала заяву про зникнення сорокадев'ятирічної Бекі Лам Чун Лай. Повідомив про це її чоловік, засновник публічної компанії Huawei Group, де Бекі обіймала посаду виконавчого директора. Останній раз її бачили двадцять першого липня об одинадцятій нуль нуль, коли вона вийшла з офісу компанії. Через півгодини фінансовий відділ помітив, що вона здійснила зняття готівки у банку в районі Коулун – сімсот сімдесят тисяч гонконгських доларів, це приблизно сто тисяч американських. Дізнавшись про це, чоловік занепокоївся, побоюючись викрадення, і негайно звернувся до поліції. Через його впливовий статус розслідування взяли під особливий контроль. Перш за все, детективи вирушили до банку, де Бекі отримала гроші. Працівник, який обслуговував її, повідомив, що вона була не сама. Поруч із нею знаходилася елегантно одягнена жінка середнього віку. Вони поводилися як давні знайомі та часто перемовлялися пошепки. Бекі виглядала спокійною і поводилася як зазвичай, усміхнено та невимушено. Після отримання грошей вони разом із супутницею сіли в таксі й поїхали. Поліція припустила, що жінка могла поїхати у справах або вирушити на відпочинок чи грати в азартні ігри, не попередивши чоловіка. Слідство зайшло в глухий кут, і детективи повернулися до відділку ні з чим. Однак невдовзі надійшло ще одне повідомлення про зникнення. Жінка заявила, що її подруга, сорокап'ятирічна Чой Сао Чун, зникла того ж дня, двадцять першого липня. Близько дев'ятої тридцять ранку вони разом пішли до банку, де Сао Чун зняла двісті двадцять тисяч гонконгських доларів. Вона розповіла, що збирається зустрітися з подругою та з якимось майстром фен-шуй для проведення ритуалу продовження життя. Сао Чун запевнила подругу, що повернеться після обіду, адже вони запланували разом повечеряти того ж дня. Але вона так і не з'явилася. Стурбована жінка неодноразово телефонувала їй, але подруга не відповідала. Вона навіть зв'язалася з матір'ю Сао Чун, однак та теж нічого не знала. Коли минув цілий день без жодних звісток, подруга вирішила звернутися до поліції. Найдивніше було те, що Сао Чун напередодні згадувала ім'я своєї супутниці, з якою вона мала проводити ритуал. Це була Бекі Лам Чун Лай. Сао Чун зникала вже не вперше. Нещодавно вона вже пропадала безвісти. восьмого липня вона раптово перестала виходити на зв'язок, і її мати звернулася до поліції.
Оглядаючи її оселю, правоохоронці знайшли даоський одяг, талісмани та жовтий ритуальний папір. Розслідування закінчилося дванадцятого липня, коли Сао Чун повернулася додому і пояснила, що просто поїхала на відпочинок у Цзиваньшань. Поліція припустила, що саме вона супроводжувала Бекі до банку, тож почала шукати зв'язок між жінками. Виявилося, що вони були нерозлучними подругами майже десять років. Детективи також дізналися, що у них була ще одна спільна знайома – сорокаоднорічна Цуй Шунькам, мати-одиначка. Трійця часто проводила час разом, вечеряли, грали в карти, ходили на шопінг. А головне, всі вони щиро вірили у феншуй, постійно зверталися до майстрів та брали участь у ритуалах. Оскільки Шунькам не була разом із подругами тієї ночі, поліція вирішила поговорити з нею спершу. Але виникла проблема – жінка не відповідала на дзвінки. Тоді детективи вирушили до житлового комплексу Телфорд Гарденс, де вона мешкала з двома доньками – сімнадцятирічною Лі Їн Фай і п'ятнадцятирічною Лі Їн Хей. Поліцейські постукали у двері, але ніхто не відчинив. Здавалося, що вона теж зникла. Більше того, її зникнення відбулося за тим самим сценарієм. Напередодні вона зняла з рахунку двісті тисяч гонконгських доларів. Та перш ніж слідчі встигли глибше зануритися у цю справу, надійшов ще один тривожний дзвінок. О чотирнадцятій тридцять мешканці житлового комплексу в Коулуні повідомили про самогубство. Очевидці розповіли, що сорокачотирирічна жінка на ім'я Яо вилізла через балконні перила та стрибнула вниз. Коли поліція прибула на місце події, свідчення очевидців підтвердились. Ознак насильницької смерті не було. Проте, коли правоохоронці зайшли до її квартири, перед ними постала тривожна картина. На вівтарі горіли пахощі, навколо були розкидані саморобні талісмани, жовтий папір та ритуальні предмети. А у спальні вони знайшли синій даоський халат. Коли чоловік Яо повернувся додому, його одразу повідомили про трагедію. Поліція почала його допитувати, і він розповів, що Яо була членкиною японської секти, де учасники щороку сплачували внески. Секта обіцяла вирішувати всі проблеми своїх послідовників, а серед її найбільш привабливих обіцянок були переродження та вічне життя. Переглядаючи її записник, слідчі натрапили на імена Сао Чун і Шунь Кам. Це могло пов'язати самогубство Яо зі зникненням трьох жінок. Коли чоловіка запитали про них, він підтвердив, що Яо знала всіх трьох, і що Сао Чун і Шунь Кам теж були у тій самій секті.
Поліція зрозуміла, що ситуація серйозна, і звернулася за допомогою до кримінального відділу Гонконгу, передавши їм розслідування. Було очевидно, що зникнення жінок не просто збіг. двадцять третього липня слідчі прибули до квартири Шунькам. Двері були зачинені, і скільки б вони не намагалися їх відкрити, нічого не виходило. На стукіт ніхто не відповідав. Водночас з-під дверей тягнуло холодом, кондиціонер був увімкнений, крім того, зсередини доносилося гудіння техніки. Детективи викликали пожежників, щоб силоміць відкрити двері. Коли пожежники зрештою їх виламали, слідчі зробили крок у квартиру і відразу застигли від побаченого. Прямо перед входом стояв вівтар, на якому лежали кури, качки, риба, яйця, жовтий папір та різні ритуальні предмети. Над вікном, прямо над вівтарем, було закріплене дзеркало, а до нього червоною стрічкою прив'язані чорні ножиці. Праворуч від вівтаря в кутку вітальні лежало тіло жінки середнього віку з кучерявим волоссям. Вона була одягнена у синьо-білий даоський халат і чорно-білі туфлі. Вираз її обличчя застиг у гримасі болю, а за запахом та ступенем трупного заклякання можна було визначити, що смерть настала уже деякий час тому. За дверима кухні виявили ще одне тіло – жінку з довгим волоссям. Вона була вдягнена у даоський халат та чорну спідницю. Як і перша жертва, вона померла у муках. Шкіра місцями набула фіолетового відтінку, а перед смертю вона вочевидь страждала від сильних судом і виділяла пінисту слину. У ванній кімнаті знайшли третє тіло. Це теж була жінка середнього віку з коротким волоссям і в даоському халаті. Її шкіра також посиніла, сліди конвульсій і піни з рота натякали на жахливі останні хвилини її життя. Нарешті поліція дісталася однієї зі спалень. Всередині стояли два ліжка, і на них лежали двоє дівчат приблизно п'ятнадцятирічного віку. Їхні зуби були міцно стиснуті, на обличчях застигли гримаси болю. Із рота й носа витікали залишки пінистих виділень, а на губах однієї з них запеклася кров. Вона, схоже, сильно прикусила губу перед смертю. На відміну від трьох жінок, вони були вдягнені не в даоські халати, а в звичайний повсякденний одяг. Судячи з трупних плям і стану м'язів, усі п'ятеро померли приблизно сорок вісім годин до того, як слідчі увійшли в квартиру. Це були зниклі Бекі Лам Чун Лай, Сао Чун і Шунь Кам, а також дві доньки Шунь Кам.
Причиною смерті, судячи з усього, стало отруєння цианідом. Обшукуючи квартиру, слідчі знайшли три передсмертні записки, написані Бекі, Саочун і Шунькам. У них жінки скаржилися на свої проблеми – невірного чоловіка, ледачих і безініціативних дітей, провальний бізнес, хворих родичів, за якими важко доглядати. Їхні слова нагадували ті, що залишила Яо перед самогубством. На перший погляд справа здавалася розкритою, але щоб офіційно закрити справу як масове самогубство, поліції потрібно було знайти джерело отрути – пляшку або контейнер, у якому містився ціанід. Проте його ніде не було. Отрута діяла б миттєво, викликаючи смерть усього за кілька хвилин, тож прийняти її в іншому місці і дістатися додому було б фізично неможливо. А якщо це було самогубство, то знищувати контейнер не мало сенсу. Тим більше, що зробити це до того, як отрута паралізує організм, видавалося нереальним. Виходило, що хто б не дав їм ціанід, після їхньої смерті він забрав контейнер із собою. Але це був не єдиний зниклий предмет. Поліція так і не знайшла трохи більше одного мільйону гонконгських доларів готівкою, які жінки зняли в банку напередодні. Та не лише зниклі гроші, а й сам факт їхнього зняття викликав нові питання. Якщо вони справді планували самогубство, то навіщо їм знадобилася така велика сума? Поліція почала детальніше досліджувати секту, до якої належали загиблі, і швидко з'ясували, що сцена злочину не відповідала її звичним практикам. Хоча секта й заохочувала своїх членів до самогубства, вона наполягала, що це потрібно робити наодинці. Масове самогубство п'ятьох людей суперечило їхнім догмам. До того ж, доньки Шунькам взагалі не були членами секти. Поліція звернулася за консультацією до експертів із фольклору та даоських священників, показавши їм вівтар, знайдений у квартирі. Всі опитані дійшли однакового висновку. Такий ритуал зазвичай використовують для залучення удачі або відвернення нещастя, а не для самогубства. Фахівці також погоджувалися з висновками слідства. Усіх п'ятьох, ймовірно, обманом змусили прийняти отруту. Детальний аналіз телефонних записів показав, що двадцять першого липня Шунь Кам отримала два дзвінки об одинадцятій п'ятнадцять і дванадцятій двадцять шість. Обидва виклики було здійснено з різних таксофонів, ніби той, хто телефонував, хотів приховати свою особу. І нарешті поліція знайшла ще одну підозрілу деталь. У квартирі не було жодних відбитків пальців.
Не тільки чужих, а навіть жертв. Записки, вівтар і всі предмети в помешканні були ретельно витерті, що ще більше вказувало на втручання сторонньої особи. двадцять четвертого липня результати розтину підтвердили, усі п'ятеро загиблих отруїлися ціанідом натрію. В їхніх організмах виявили набагато вищу за смертельну дозу, а час смерті визначили в проміжку між тринадцятою тридцять і чотирнадцятою тридцять двадцять першого липня. Першим підозрюваним став бойфренд Шунь Кам, із яким вона зустрічалася шість років. Він володів торговою компанією на Аргайл-стріт у районі Монгкок і називав себе Маошанським даосом. Саме він за чутками зацікавив Бекі, Саочун і Шунь Кам даосизмом, феншуй та містичними ритуалами. Але насправді він був звичайним шахраєм. Чоловік кинув школу ще в підлітковому віці і використовував образ даоса, щоб обдурювати забобонних людей. Його торгову компанію було створено лише для надання легітимності його діяльності. Коли азійська фінансова криза дев'яносто сьомого року вдарила по Гонконгу, бізнес чоловіка опинився у важкому становищі, а сам він погряз у боргах. За чотири місяці до трагедії Шунькам перерахувала йому чотири мільйони гонконгських доларів, сподіваючись допомогти йому виплутатися з фінансової кризи. Зараз його ніде не могли знайти, але поліція зробила власні висновки. Він добре розбирався у ритуалах через свою шахрайську діяльність, мав величезні борги, а три жінки напередодні трагедії зняли з банківських рахунків великі суми грошей, які зникли разом із ним. Слідчі припустили, що чоловік під виглядом ритуалу на удачу ввів жертв в оману, змусив їх випити воду, отруєну ціанідом, і зник, прихопивши всі гроші. Поліція припустила, що він втік із Гонконгу, але перш ніж встигла перевірити прикордонні пункти, чоловік сам прийшов до відділку із надійним алібі. Він заявив, що двадцять першого липня о восьмій ранку вже залишив Гонконг і поїхав до Джухая в Китай на зустріч із клієнтом. Він повернувся назад лише ввечері двадцять третього липня, де його одразу ж почали переслідувати кредитори, через що йому довелося переховуватися. За його словами, про смерть Шунькам він дізнався від друга. Його слова підтвердили прикордонні записи, які зафіксували дати його виїзду та повернення, а також численні чеки з покупок у Китаї. Поліція не знайшла жодних доказів його причетності і була змушена виключити його зі списку підозрюваних. Слідчі також відпрацювали найближчих друзів і родичів загиблих, але безрезультатно. Тож їм довелося значно розширити коло підозрюваних.
Вони допитали понад тисячу осіб, дні й ночі переглядаючи списки знайомих жертв. І нарешті двадцять сьомого липня вони натрапили на другого підозрюваного, сорокап'ятирічного чоловіка з провінції Гуандун на ім'я Лі Юйхуей. Юйхуей називав себе майстром Джоу, древнє китайське вчення про гадання та пророцтва. Протягом останніх шести місяців він неодноразово контактував із Бекі, Саочун і Шунькам. За митними записами він в'їхав у Гонконг дев'ятнадцятого липня і покинув його двадцять першого, у день, коли загинули п'ятеро жінок. Чим більше поліція дізнавалася про нього, тим підозрілішим він здавався. Оскільки Юйхуей не мав власного житла в Гонконгу, він зупинився у свого двоюрідного брата на Хау Вонг Роуд у районі Коулун. І ось що було особливо цікаво. Саме з цього району надійшли два телефонні дзвінки, які отримала Шунькам двадцять першого липня. Більше того, за тиждень до трагедії Шунькам казала друзям, що збирається зустрітися з якимось майстром Лі для проведення ритуалу молитви за благословення. Лі Юйхуей народився п'ятнадцятого серпня п'ятдесят другого року у Шанхаї. Після початкової школи він не отримав жодної освіти і одразу почав працювати в компанії з продажу фруктів і овочів. У дев'яносто другому році він звільнився і став журналістом місцевої газети. Але ця робота для нього також закінчилася невдало. Його останнє місце роботи – перукарня у місті Шаньтоу. Саме там він почав цікавитися гаданням і стародавніми китайськими вченнями. Вивчав джоуї та ворожіння і поступово сам почав називати себе майстром. Насправді ж він мав лише поверхневе уявлення про ці вчення, але головне, він знав, як переконати людей у своїй надзвичайній силі. Він швидко завоював довіру місцевих мешканців, отримавши репутацію досвідченого віщуна. Та насправді всі його ритуали були шахрайською схемою для видурювання грошей. Якось Юйхуей вирішив відвідати свого двоюродного брата у Гонконгу. Під час візиту він зробив цікаве спостереження. Місцеві жителі мали значно більше забобонів, ніж люди на його батьківщині. Зрозумівши, яку можливість це відкриває, він почав частіше подорожувати між Китаєм та Гонконгом, підтримуючи свій образ майстра Джоуї. Експлуатування місцевих забобонів виявилося ще більш прибутковим, ніж його шахрайські схеми в Китаї. Саме під час цих подорожей він познайомився з однокласницею доньки Яо, яка в свою чергу представила його своїй матері, а та вже звела його з Бекі, Саочун і Шунькам. Три жінки зацікавилися його послугами і у червні дев'яносто восьмого року поїхали до Шеньчженя, щоб зустрітися з ним особисто. А вже двадцять дев'ятого червня він разом із братом Шунькам відвідав місце злочину, заявивши, що хоче оцінити його феншуй. На початку липня, за два тижні до трагедії, Шунькам була на сімейному банкеті і весь вечір вихваляла Юйхуея. Вона не тільки розповідала про його чудодійні здібності, а й планувала запросити його до Гонконгу двадцятого липня, щоб провести обряд для продовження життя. На той момент Юйхуей мав і можливість, і засоби, а якщо жінки розкусили його обман, то й мотив для злочину. Поліція прибула до квартири його двоюрідного брата і вимагала зв'язатися з Юйхуеєм та переконати його повернутися до Гонконгу для допиту. По телефону Юйхуей заявив, що погодився провести ритуал для трьох жінок, але вони в останній момент передумали і звернулися до іншого майстра. Нібито за незручності йому заплатили компенсацію у розмірі п'ять тисяч гонконгських доларів. Коли його попросили приїхати до відділку для пояснень, він відповів, що у його дозволу на в'їзд до Гонконгу минув термін дії, тож це неможливо. Поліція перевірила цю заяву через китайських чиновників і отримала відповідь, що його дозвіл дійсний до шістнадцятого серпня. Він збрехав і, вочевидь, не збирався повертатися. двадцять восьмого липня слідчі поділилися результатами розслідування з китайською поліцією, і тепер обидві країни розпочали спільне полювання на Юйхуея. У рамках слідства гонконгські поліцейські вирішили обшукати квартиру його двоюрідного брата, де Юйхуей зупинявся під час своїх візитів. Під час обшуку вони знайшли два обереги, гумку для перетягування грошових купюр та дві блакитні нейлонові мотузки. Обереги були ідентичними тим, що знайшли на місці злочину, а гумка та мотузки такими ж, як ті, що використовували банки, в яких Бекі, Саочун та Шунькам знімали свої гроші двадцять першого липня. Грошей у квартирі не було. Тим часом Юйхуея затримала китайська поліція і допитала. Він вирішив усе звалити на якогось свого наставника. За його словами, коли він працював журналістом у газеті міста Шаньтоу, то познайомився з чоловіком, який називав себе учнем однопалого дзену. Цей чоловік добре знався на ворожінні і геомантії, і Юйхуей почав у нього навчатися. Поступово він став використовувати набуті знання, щоб підзаробити як провидець. У дев'яносто п'ятому році Юйхуей вперше відвідав свого двоюрідного брата у Гонконзі, та помітив, наскільки місцеві мешканці забобонні. Він вирішив скористатися цим у своїх аферах. Більшу частину заробітку він віддавав своєму наставнику і обіцяв, що одного дня відвезе його до Гонконгу. На початку дев'яносто восьмого року він провів ритуал ворожіння для дівчини, і чистою випадковістю його передбачення збулися. Це привернуло до нього увагу, і невдовзі він познайомився з майбутніми жертвами. У червні Шунькам зустрілася з ним у Шеньчжені та сама запросила до своєї квартири. Перед ритуалом дев'ятнадцятого липня Юй Хуей зустрівся зі своїм наставником у Китаї. Тоді ж наставник вперше зізнався, що насправді ніколи не розумівся ні на ворожінні, ні на магії, а всі його ритуали – це лише шахрайство. Він сказав Юйхуею, що три жінки, схоже, доволі заможні, і тому планує вирушити до Гонконгу, аби вбити їх та забрати їхні гроші. Він наказав Юйхуею сказати жінкам зняти великі суми готівки, нібито вони потрібні були для ритуалу. Наставник перетнув кордон і прибув до Гонконгу двадцять першого липня, прихопивши все необхідне для вбивства. В рамках обряду жінкам веліли написати свої проблеми на папері, не знаючи, що ці записи пізніше послужать передсмертними записками. Потім наставник приготував талісманну воду, таємно змішавши її з ціанідом. Усі п'ятеро, нічого не підозрюючи, випили її і померли менш ніж за десять хвилин. Після цього наставник наказав Юйхуею допомогти прибрати сліди, забрав гроші, і вони розбіглися, перетинаючи кордон у різний час та різними шляхами. Половину грошей Юйхуей сховав у квартирі свого брата, щоб не привертати уваги при перетині кордону. Решту він обміняв у нелегальних валютників на китайські юані. Коли Юйхуей дізнався, що поліція майже одразу викрила фейкове самогубство, він зрозумів, що їхній план провалився, і вирішив тікати. Він наполягав, що був у жаху, але боявся ослухатися свого наставника. Та жоден з поліцейських не повірив йому. Юйхуей не зміг пояснити, звідки взявся його загадковий наставник або де він знаходився. Він також не дав відповіді на запитання про джерело ціаніду. Більше того, хоча, за його словами, він знав цього майстра вже давно, він не міг повідомити жодної конкретної деталі, ані імені, ані місця народження, ані віку, ані адреси, ані навіть особливостей його зовнішності чи акценту. Попри це, Юйхуей вперто тримався своєї версії. Тим часом його знайома Їнь Лі зізналася, що супроводжувала Юйхуея до Гонконгу та знала, що він отримав велику суму грошей шахрайським шляхом.
Однак, за її словами, на момент поїздки вона нічого не знала про вбивства. Останній цвях у труну Юйхуея вбили результати подальшого розслідування. Поліція знайшла його знайому, яка працювала на хімічному заводі в Шаньтоу. Вона розповіла, що в липні Юйхуей попросив у неї трохи ціаніду, пояснивши, що він потрібен йому для дезінфекції рибного ставка. Не маючи причин підозрювати щось недобре, вона дала йому кілька грамів ціаніду натрію та попередила, щоб він поводився з ним дуже обережно. І нарешті відбитки пальців на нейлонових мотузках та гумках вдалося частково відновити. Експерти криміналістичної служби Гонконгу підтвердили, що всі вони належать Юйхуею. На підставі всіх цих доказів йому офіційно висунули звинувачення. Попри те, що всі його жертви були громадянами Гонконгу, та злочин стався саме там, Юйхуей залишався громадянином Китаю та був заарештований китайською поліцією. Відповідно до законів Китаю, він не підлягав екстрадиції до Гонконгу, а мав постати перед судом у своїй країні. Суд розпочався четвертого березня дев'яносто дев'ятого року у Народному проміжному суді міста Шаньтоу. На судовому процесі Юйхуей наполягав на своїй повній невинуватості. Він навіть відмовився від своїх попередніх зізнань і тепер стверджував, що поліція змусила його вигадати історію про учня однопалого дзену під тортурами. двадцять третього березня суд визнав Лі Юйхуея винним у вбивствах і пограбуванні та засудив його до смертної кари. Юйхуей не погодився з вироком і знову почав розповідати про загадкового майстра, заявивши, що щиро розкаюється у своїх вчинках. Він навіть стверджував, що має докази, але йому ніхто не повірив. Через деякий час він зізнався, що вигадав все. Щодо Їнь Лі, її судили окремо за пособництво у злочині, але результатів цього процесу та вироку у відкритих джерелах немає. Все майно Юйхуея було конфісковане, а гроші китайська поліція повернула родинам жертв. двадцятого квітня дев'яносто дев'ятого року Верховний народний суд затвердив смертний вирок, і того ж дня Юйхуея доставили на місце страти, де його було страчено пострілом у голову.